Вони крокують у майбутнє. Ці юнаки і дівчата завершують навчання у військовому ліцеї. У кожного в руках троянда для матусь і рідних. Мати випускника, хмельничанина Михайла Кляшторного, не стримує емоцій.
Дуже емоційний захід. 3 роки пройшло, важко. Війна, поступлення і тут вже випуск. Майбутній офіцер. Плануємо йти в Одесу, в ССО, боронити нашу країну.
85 юнаків та дівчат утворили живу емблему прикордонників – рівносторонній хрест із державним прапором у центрі.
Ліцеїстів ліцеїв. Це оптимістичні, жартівники, блискучі.
У 2022 році Сумський кадетський корпус релокувався на Хмельниччину.
Для нас честь і гордість зараз приймати вже третій випуск. На Хмельниччині по факту альма-матер всіх прикордонників від мала до велика, і ліцеїсти, і наша прикордонна академія імені Богдана Хмельницького. Тому в нас зростають і молоді вихованці прикордонники, і офіцери.
17-річний Олег Бурда родом із Сумщини.
Вітаю з закінченням, успішне закінчення навчального закладу. Дякую, Олег.
Служу українському народу. У мене тато прикордонник. Я пишаюсь тим, що я пронавчався тут 4 роки. Я пишаюсь тим, що я поборов свій цей страх, що став на вірний шлях, що поступлю в Національну академію Державної прикордонної служби України.
Свідоцтво про завершення навчання вручали керівники області, міста та Державної прикордонної служби.
Так вибрало серце. Так захотілося, і я зрозуміла, що це моє. Нас шість дівчат. Взагалі не тяжко, але дуже класно, дуже кайфово.
Більшість випускників мріє про подальше навчання у прикордонному виші.
Саме тут є прикордонна столиця, саме тут формується прикордонник. Особливу вдячність хочу висловити батькам, які сформували і допомогли обрати саме військовий ліцей в такий надзвичайно важкий час для держави, коли вона боронить свою землю.
Наші випускники з честю виконують свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність нашої держави. На жаль, серед них є загиблі. Серед полеглих герої України наші випускники старший лейтенант Максим Білоконь та капітан Владислав Горбань. Їхній подвиг – це не просто частина нашої історії, це жива пам'ять і приклад справжнього служіння нашій батьківщині.
Для тих, хто лише розпочав вишкіл у ліцеї, від Хмельницької громади презентували навчальне обладнання.
Це не просто ліцеїсти, це дуже вмотивовані вже не діти, а юнаки, які далі продовжать навчатися. Ми робимо все можливе, аби ліцей мав всі належні умови для роботи. Ми завжди допомагаємо ліцею. Дуже круто, коли ці відчуття, коли ти стаєш присутнім на випуску Молодих хлопців, які вже завтра, післязавтра стануть на захист України. Дуже не хотілося б, щоб знову ж таки це було на передовій. Дуже би хотілося б, аби вони служили в тилових містах, щоб війни не було.
Чин освячення звершив капелан прикордонної академії отець Діонісій. І ось просто неба лунає випускний вальс. Прикордонники танцюють з випускницями ліцею номер 5. Попереду вступні іспити і новий етап життя. І кожен з учасників дійства мріє, аби служити випускникам довелося вже у мирній Україні. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.